Добрий день, друзі! Сьогодні 5 липня. І я сьогодні хочу поїхати подивитися навкруг, що в мене відбувається із полями соняшника. От за 7 кілометрів від точка було таке поле соняшникове, і там була дорога от між пшеницею і цим. І я думав там поставити свої вулики. Поле за полем, так соняшникове йде. Але, на жаль, дорога переорана і можливості заїхати туди вже немає. Тобто це або кругами якось їздити, там я дальню дорогу не знаю. Соняшник ще не цвіте. Їдемо далі дивитися. Квітне цикорій, Петрові батоги, пижмо. Дивлюсь, бджоли навіть по пижму намагаються взяти пилок. Хоч що-небудь. Ну, а соняшник виглядає отак от. Там от за лісом мій точок. 2 кілометри 300 метрів. Подивився по карті по прямій. Цікаво, наскільки підіймається бджола в висоту. Тобто, чи йде вона в обхід дерев, чи може піднятися метрів і на 30-40. Ну, тут соток 30 від сили, не більше. Це дальнє. Там, де пастки мої стоять, там десь 1,5 гектара соняшника. Цілу ніч ішов дощ, гриміло, думав навіть сьогодні не їхати. Але дивлюсь, земля, може, на пів сантиметра як промокла, тобто соняшник от нижнє листя висить іще. Важкий рік. Пастка знов пуста. Я дивлюсь після дощу, як почуває себе соняшник. Це, нагадую, від 300 метрів до кілометра від мого точка. І таке поле туди аж до лісу йде. Таке трохи вуха висять, що понад лісом. Зараз спробуємо подивитися, чи є волога. Трошки колір міняє. Верх уже висох. Трішки сіріший ґрунт є. Йдемо до іншої пастки. Навіть маяків немає, от дивлюся ще до 10 числа, а то і більше будуть чекати ці голівки. Об'їхав, ну це два поля біля мого точка, а так пшениця, кукурудза. Немає нічого поряд такого медодайного. Зацвів понад обочиною буркун білий. Ну а так я навіть не знаю, з чого вони беруть зараз.
Карантинна амброзія вже викидає цвіт. Скоро почне пилконосити і давати алергію людям. Ось така от ситуація по соняшнику із нею. Наша громада на мільйони закупляє бішофіт, але мені більш подобалось рішення тоді ще Дніпропетровської ОВА Коломойського, коли за одну рослину давали, здається, копійку чи 5 копійок за корінець. І люди збирали, приносили, здавали ці рослинки. І виходило боротися, ніж отак от. А так побризкають бішофітом, ну це в території міста, а за містом ніхто з нею боротися не буде. Ця пастка теж пуста. Я на точкові не був днів 10, так що за 10 днів, в принципі, нічого і не помінялося. Посеред поля побачив перший маяк. Хочу подивитись, що там. Так розумію, що їздив трактор із стрикозою, підживлював. Ага, якісь дикі бджілки є. Підживлював сонях і, можливо, якщо з прилипачем, то бджоли можуть і посипатися. Так, ну як бачите, дика бджілка танцює по квітці, свійських нема. Третя пастка теж пуста. Щось в цьому році з роями туго. Або в них інша дорога, тому що завжди вони оце цією дорогою летіли на ліс. В селі побачив, що є десь соток 5 від сили хтось насіяв фацелії. Бачу, і вулики поряд стоять, ну можливо і мої там трошки підпасуються. А так взагалі немає нічого. Дивлюсь по цим левадам, де раніше косили люди попер щавель. Може, дерен трохи щось дає, ведмеже вухо. А так в більшості от така от деревій, але я не бачив, щоб бджоли на ньому були. А там раніше в хащах був іван-чай. Не хочу лізти зараз в шортах. Там і комарі, дикі кабани, що хочеш може бути. А можливо трошки там. Там от мої пастки ще дві стоять. Зайду, подивлюся, можливо, на краю лісу, що відбувається. Сухий ліс, видно, що таке, будто би і дощик був, але воно за рахунок вітру зараз вивіється дуже швидко це все діло.
Соняшнику ще тиждень як мінімум треба. Мурашник працює. Ну а четверта пастка теж пуста. Скоро жнива. Ну і п'ята пастка аналогічно теж пуста. І, мабуть, шосту заберу, та що стоїть біля дупла з бджолами. Спустився нижче до болотця. Пастки пусті. Думаю, позаглядаю. Я пам'ятаю, тут декілька таких дупел в старих деревах. Позаглядаю, що там. Да, відчувається, що тут вологи трошки більше. Бачу, тварини понатоптували такі стежки. Тягнуться всі до вологи. Не чути. Але бачите, там трошки далі йде березовий гайок. І раніше тут була дорога, заїжджали, збирали березовий сік. Та й от берези, якщо видно. І от дупло, і в дупло вже понакидали сміття. От таке от гарне дупло. Не видно, що там. Ой. Так що бджоли, навіть якщо в мене відрояться, то вони обов'язково знайдуть собі де пожити. Чи буде корм, це звичайно інша справа. Теж інша карантинна рослина, скоро буде зацвітати. Золотарник канадський. Ну і навіть тут, от бачите, біля болота що росте. Амброзія. Вологи для неї вистачає. Ой, як тут парить. Ну, прямо вона оазу така зробила. Це знаєте що? Колись ми на дачі пробували її вирощувати. Це чорна малина Кумберленд. Ну, значить, уже недаром по лісу походив. Краса. Попадали вже дупла, на жаль. Лежать дерева. Я думаю, бджола знайде собі будиночок, як захоче. Березовий гайок.
Дивіться. Що це? Правильно, це була людина. Цідила сік. Цідила сік. Ой! Поначіпляла. Як кажуть, нас де не посій, там і вродить. Ну, а це вже дужче схоже на нірку лиса. Ну, а ця природня пастка, як гніздо дятла, теж пуста. Бджіл теж не видно. Ну, а там дивлюсь, ліс все рідше і рідше. І бачу, лежать нові колоди. Так що заготівля продовжується. Причому заготівля не сухостою, враженого короїдом, а саме ділової деревини. В моїй пастці немає рою, а рій є в дуплі, і я бачу, що несуть пилок на лапках. Угу. Кожна заходить із жовтим пилком. Значить, місця в них ще вистачає, а я свою пастку забираю. Забираю, бо вже в мене і рамок немає, і чомусь я переживаю, щоб вона не пішла разом із лісниками. Ну, ліс пиляють, а нам своє робити. Трошки клену посадимо. Підведу маленькі підсумки сьогоднішньої поїздки. По роям пусто взагалі. Та велика сім'я, яка я переживав, щоб вона не відроїлась. Ну, мисочки так і є багатенько, так ледачкує, трошки внизу рамок висить молода бджола. Ну, в той же час якось так ледачкують. Є розплоди такий і такий. Маточку знайшов, маточка ніби пузата. Забрав у них дві рамки меду, дав відводкам, тому що в них в двох відводків з тієї сторони взагалі щось печальненько. Хоча я їх цукром підгодовував. Ну, тим не менш, маточки облітали, сіють. В цьому вулику першому теж маточка, бачу, строчить нормально. Є в них рамка меду, ну, більш-менш. Ці теж гарно, ну, в общем, всі гарно сіють. Виходить, що в тій великій сім'ї маточка стара. А, і в цьому коричневому теж стара.
І все. За цього вулика я зробив 4 відводки, нагадую. Ну так, по меду взагалі ніяк. Соняшник буде десь днів через 10, я думаю, дивлячись, яка погода. Переїжджати, перевозити бджіл не буду. Прикинув я. Ну, в усіх вуликах, крім того великого, по 10 рамок максимум. А смисл їх перевозити, якщо немає бджоли, вони хоч би собі наносили. Так що такі от справи на сьогодні. Всім гарного дня і гарного сезону.